Почали.
Ну, значить, у нас сьогодні комісії порядок денний питань для розгляду відповідно три. Перше, про внесення змін до рішення міської ради від п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього номер вісім дріб тридцять чотири дріб нуль п'ять про план роботи Тернопільської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Питання два. Про внесення змін до рішення міської ради від чотирнадцятого дванадцятого дві тисячі десятого року номер шість дріб два дріб тридцять один про структуру виконавчих органів ради. І питання третє про затвердження рішення виконавчого комітету. Вже голосуємо так ще порядок денний. Хто за такий порядок денний? Іван Федорович.
Підтримую.
Підтримую. Тоді що, переходимо до питання першого.
Так, перше питання. Просимо внести зміни в додаток до рішення міської ради від п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року за номером вісім тридцять чотири нуль п'ять про план роботи Тернопільської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік і виключити з плану роботи Тернопільської міської ради на другий квартал проєкт рішення про зміну типу та найменувань комунальних закладів загальної середньої освіти. Пояснюю, мова йде про е, втілення е, закону України про освіту реформи, реорганізації закладів освіти, тобто створення ліцеїв і гімназій, але є ряд питань ще відповідно на рівні Міністерства освіти і науки, де ще нема на сьогоднішній день можливості е, вже внести в план конкретно заклади загальної середньої освіти управління освіти Тернопільської міської ради, які саме будуть ліцеї і гімназії. Ми на, на етапі вирішення, визначення, працюють комісії, де проводяться співбесіди, співбесіди з директорами, наші фахівці провели семінар, де обговорили питання, кількаденний семінар про етапи формування академічних ліцеїв в такий перехідний період. І ми будемо тему конференції серпневої присвяченої також створенню ліцею, тому просимо підтримати даний проєкт рішення.
Я за, Іван Федорович.
Тоже підтримую.
Дякую. Дякую. Я вільна, так?
Да. Переходимо до питання два. Про внесення змін до рішення міської ради від чотирнадцятого дванадцятого дві тисячі десятого року про структуру виконавчих органів ради. Що там у нас?
Пропонується
Рішення. Проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від чотирнадцятого дванадцятого десятого року номер шість два тридцять один про структуру виконавчих органів ради, а саме внести зміни до рішення міської ради названого і підпунктах два один пункту два слова староста у селі Кобзарівка, село Вертелка замінити словами староста Кобзарівського старостинського округу, слова староста у селі Говорівці замінити словами староста Курівецького старостинського округу, слова староста у селі Малашівці та Іванківці замінити словами староста Малашівецького старостинського округу. округу. Слова староста у селі Черняхів, село Глядки та село Плесківці замінити словами староста Черняхівського старостинського округу. Виключити з підпункту два один пункту два слова староста у селі Городище, селі Мості. Тобто, в зв'язку із змінами в законодавстві, введення термін старостинського округу пропонується внести зміни в дане рішення.
Технічно. Я за, Іван Федорович.
Технічно.
Так, підтримую.
Підтримую. Добре. І питання номер три про затвердження рішення виконавчого комітету.
Значить, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження рішення виконавчого комітету номер тисяча сто дев'ятнадцять про внесення змін у програму обороноздатність на дві тисячі двадцять четвертий рік. Додаємо один, доповнюємо один, одним абзацом, це закупівля виготовлення бланків посвідчень та іншої друкованої продукції. Прошу підтримати.
Бачу, проти. Я за.
Підтримую, теж.
Дякую.
Все. Бувайте здорові.